Від Марка Святого Євангелія читання. В той час Йосип з Ариматеї, поважний радник, що й сам очікував Царства Божого, прибув і, сміливо війшовши до Пилата, попросив тіло Ісуса. Пилат здивувався, що вже вмер, і, прикликавши сотника, спитав його, чи вже помер. Довідавшись від сотника, що помер він, видав Йосифові тіло. Тоді Йосиф, купивши полотно, зняв його, обгорнув полотном і поклав у гробі, що був висічений у скелі. Потім прикотив камінь до входу гробу. Марія ж Магдалина і Марія, мати Йосифа, дивилися, де його поклали. Якже минула субота, Марія Магдалина, Марія, мати Якова та Соломія купили пасух, пахощів, щоб піти та намастити Ісуса. Рано вранці першого дня тижня прийшли вони до гробу. Як сходило сонце, і говорили між собою: хто нам відкотить камінь від входу до гробу? Але глянувши, побачили, що камінь був відвалений, був бо дуже великий. Увійшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягненого в білу одежу, і злякалися. А він мовив їм: Не бійтеся, шукайте Ісуса Назарянина розп'ятого. Встав, нема його тут. Ось місце, де його положили були. Але йдіть і скажіть учням його і Петрові, що він чекає вас у Галілеї. Там його побачите, як вам сказав. І, вийшовши, побігли до, від гробу, бо страх і жах огорнув їх. Нікому нічого не сказали, бо боялися. Амінь.